Всім привіт! Сьогодні поговоримо про конспектування. І ні, це не про нудне переписування підручника, це про справжню суперсилу, яка дозволяє приборкати будь-який потік інформації. Ну що ж, поїхали! Погодьтеся, знайома ситуація. Читаєш, читаєш, ніби все зрозуміло, а закриваєш книжку і в голові порожньо. Це абсолютно нормально, коли інформації багато. Але є спосіб це виправити. І ось у чому вся суть. Наша мета – не переписати все підряд, а взяти 100% тексту і вичавити з нього 20-30% найголовнішого. Це як зробити з купи руди маленький, але дуже цінний злиток золота.
Добре, то що ж це за звір такий конспектування? Давайте розбиратись, у чому його фішка і чому це набагато крутіше, ніж просто нотатки.
Так, звучить трохи по-науковому, але якщо простіше, конспект – це не тупе переписування, це активна робота. Ми не просто копіюємо текст, а аналізуємо його, скорочуємо, структуруємо. Словом, ми думаємо, поки пишемо. І отут дуже важливий момент. Часто плутають конспект із тезами. Дивіться, тези – це, по суті, просто заголовки. А от якісний конспект – це коротка стаття під кожним заголовком. Він не просто каже, що, він пояснює, чому і як.
Окей, з теорією розібралися. Тепер до найцікавішого. На яких трьох китах тримається справді крутий конспект, що працює?
Правило перше. Логіка. Усе має бути як у добрій історії. Є теза, потім аргументи, і все це веде до висновку. Друге – стислість. Забудьте про довжелезні речення, мислимо ключовими словами, майже як хештегами. І третє – індивідуальність. Створюйте власні значки, скорочення. Конспект – це особистий шифр, який має бути зрозумілим насамперед його автору.
А як саме конспектувати? Ну, тут є варіанти. Можна дослівно виписувати цитати, це текстуальний. Можна все переказати своїми словами, це вільний. А можна, і це найкращий варіант, поєднувати обидва підходи. Це є змішаний тип, він, до речі, найзручніший.
Так, теорія – це добре, але як це робити на практиці? Давайте пройдемось по чіткому покроковому плані.
Усе просто, всього 4 кроки. Перше – готуємося, записуємо автора, назву. Друге – ділимо аркуш, готуємо місце для записів. Третє, і це ключове, спочатку читаємо чи слухаємо, щоб зрозуміти загальну ідею, не хапайтеся одразу за ручку. І четверте, вже тоді, зрозумівши суть, починаємо фіксувати ключові моменти. А ось вам лайфхак, який реально змінює гру. Завжди залишайте збоку місце, колонку чи широкі поля. Навіщо? Щоб записувати туди свої думки, питання, якісь асоціації. Так конспект перестає бути просто переказом і стає особистим діалогом з матеріалом. Це суперкорисно.
Окей, ми підійшли до самої магії. Як стискати текст, як прибрати всю воду і залишити тільки концентрат. Зараз розберемо два головні прийоми.
Все зводиться до двох дій – вилучення і заміна. Вилучення – це коли ми безжально викидаємо всі зайві слова, повтори, другорядні деталі. А заміна – це коли ми довгий перелік, наприклад, яблука, груші, сливи, замінюємо одним словом «фрукти». Просто, правда ж?
Давайте подивимось на прикладі. Ось маємо таке типове речення з наукового тексту. Усе правильно, але слів, погодьтеся, забагато. Зараз ми його відіжмемо.
А тепер подивіться, що з нього вийшло. Бачите, вся суть на місці, але скільки зайвого ми прибрали. Ось це і є стиснення тексту в дії. Коротко, ясно, по суті.
Добре, але чи працює це для всіх предметів однаково? Звісно, ні. Підхід треба адаптувати. Зараз покажу як.
Ось готова інструкція. Для наукових текстів, як от з фізики чи хімії, головне – це терміни, формули. Для історії – ключові дати, події і зв'язок між ними. А на літературі тут зручно робити таблички «Герой та його риси». Тобто під кожен предмет свій інструмент.
І от ми підійшли до головного критерію хорошого конспекту. Він якісний не тоді, коли короткий, а тоді, коли через місяць, поглянувши на нього, можна миттєво згадати всю тему. Це такий собі ключ до власної пам'яті.
Отже, підсумуємо. Конспект – це не просто шкільна вправа, щоб отримати оцінку. Це справжній інтелектуальний інструмент. Особистий. І якщо його освоїти, він буде допомагати вчитися все життя.
Ну що, готові спробувати свою нову надздібність? Тоді головне питання – з якого тексту почнемо? Не відкладайте, візьміть будь-який параграф з підручника і спробуйте зробити свій перший суперконспект просто зараз. Побачите, це працює.